Це кулінарний челендж. Джулі загадує страву, а шеф, робот та брат готують, кожен у своєму стилі. Страв буде багато. А після Джулі буде дегустувати кожну страву та обиратиме одного переможця. Якщо один переможе, то два точно програють. Погнали дивитись! Друзі, ви готові отримати перше завдання? Прошу уваги! Я хочу, щоб ви приготували мені різдвяний торт. Буде зроблено. Торт? Так це просто. Класно! Я вже готовий почати готувати. Мені знадобиться апарат для солодкої вати. Я дістав цукор різного кольору. Почнемо із жовтого. Він такий самий, як і моя футболка. Засипаємо в апарат. Вмикаємо його. Тепер дістаємо дерев'яну шпажку. Набираємо на неї солодку вату. Ось так, кльово! Вийшло три кольорових солодких вати. Солодка вата вийшла дуже гарна. Тепер викладаємо шматочки різного кольору у форму для майбутнього торта. Торт повинен вийти дуже веселим. Накриваємо тарілкою і перегортаємо. Знімаємо пластикову форму, додамо прикрас. Посипаємо ньорц. Клас! Мій торт став ще яскравішим. Майк, твій торт виглядає супер, тепер моя черга. Я вигадав дещо класне. Збираємо торт із коржів та крему. Ось так. Чудово. Видавлюємо ще один слой крему. Чудово. Ще один корж. Торт готовий. Перемикаємо очі на режим лазера. І відрізаємо все зайве. Ось так. Вийшло. Прибираємо зайві шматочки. Робот, що ти придумав? Зараз ви все побачите та будете шоковані моєю ідеєю. Дістаю свій бластер із сиропом. Поливаємо ним торт. Сиропу потрібно дуже багато. Готово. Далі прикрашаємо маршмеллоу. Викладуємо маршмеллоу довкола. Ось так. Тепер прикріплюємо очі з мастики. Готово. Рот зроблю із шоколаду. І їстівні механічні вуха. Прикріпимо їстівну антенну. Потрібно зарядити її енергією. Тепер мій торт реально схожий на робота. Ого, твій торт виглядає небезпечно. Давай я покажу, як я прикрашатиму свій торт. Мені потрібна нутелла різних кольорів. Виливаємо нутеллу у форму лего. Ось так.
Чудово виходить. Мені потрібно швидко це заморозити. Використовуємо ментоловий ментос. Спробуємо. О, я відчуваю свіжий подих. Морозний подих. Він швидко заморозить шоколадки. Класно вийшло. Тепер прикрашаємо торт шоколадними фігурками Лего. Ну от. Мій торт готовий. Смакота.
Huh?
Що тут робить робопес? Куди ж він їде? Ні, тільки не мій торт. Він же його зараз зіпсує. Фу-фу-фу, іди, іди звідси. Шеф, віддай його мені. Я приручу його. Гарний хлопчик, заспокойся. Він зіпсував мій торт. Як я віддам його Джулі? Де моя їжа? Не бачу тортів. Добре, доведеться віддати те, що є. Смачного. Ух ти, тортики в мене. Ой, що сталося з ним? Це лего детальки? Але хтось зіпсував мій торт. Я таки їсти не буду. Мені так шкода, Джуді. Тепер скуштуємо цей торт. Він нагадує робота. Прикольні антени. Вай! Що це зі мною? Як це зупинити? Мене б'є струмом. Це було жахливо. Вся моя зачіска зіпсована. Мені не подобається. Я навіть не думав, що так буде. Сподіваюся, що останній торт безпечний. Давайте спробуємо. Ух ти! Він такий прикольний. Солодка вата. Яка смакота! Брат Майк, ти переміг. Реально? Так, перемога моя. Вітаю. Ха, це було смішно. Що ж, давайте скоріше почнемо готувати. Приготуйте мені коктейль. Майк, я чекаю від тебе смачного коктейлю. Робот, сподіваюсь, що мене не вдарить струмом. Шеф, ти впораєшся. Мені потрібні мармеладні боби. Відкриваємо, перекладаємо боби у форму. Я хочу створити їстівні келихи. Поставимо у духовку форму. Мармеладні боби мають розплавитись. Чекаємо кілька секунд. І дістаємо. Вийшли ідеальні їстівні келихи.
Hmm.
Всередину засипаємо Skittles. У кожен келих цукерки одного кольору. Так. Чудово. Вийшло.
Hmm.
Тепер зальємо спрайт. Це самий смачний лимонад. Заливаємо у кожен келих. Ось так. Далі прикрашаємо збитими вершками. Вони дуже смачні. І посипаємо кольоровою посипкою. Вона неймовірно гарно мерехтить.
Викладу всі коктейлі на стійку. Я готова. Це дуже гарно. Тепер моя черга. Бажаєте, покажу свій рецепт. Мені знадобиться акваріум. Не хвилюйся, Глорі. Тебе я перевезу в інший будинок. Поживи у келиху. Мені потрібен лише акваріум. Сюди ми засипаємо кригу. Ось так. Після зальємо фанту. Вона дуже смачна. Майк, не можна пити те, що належить Джулі. Добре. Переливаємо фанту у акваріум. Готова. Додамо мармеладки. Між іншим, це червоні рибки. Клас! Додамо ще інших мармеладок. Побільше. Їх багато не буває. Я зроблю мармеладних ведмедиків у рятувальних колах. Круто вийшло. Мені подобається. Додамо трубочку. Прикольно. Крута ідея, Майк. Тепер моя черга. Мені потрібний режим холодильника. Ось він. Дістаємо морозиво. Перекладемо його у келих. Ось так. Кілька кульок. Мені потрібні кілька ягідок. Де ж вони? Зараз я їх дістану. Я бачу, що бабуся у саду якраз збирає ягоди. Вона не буде проти. Де ж мої ягоди? Я візьму лише кілька штук. Додаємо ягоди до морозива. Тепер додамо молока. Супер. Залишилось лише все перемішати. Вмикаємо режим блендера. Перемішуємо. Супер.
Yes!
Залишилось перелити це у келих. О-оу, заряд на нулі. О, ні. Робот, твій коктейль розливається. Я тобі допоможу. Давай підзарядимо тебе, друже. Дякую. Я почуваюся краще. Ти мене врятував. Де мої коктейлі? О, ні. Я пролив свій коктейль. Робот, мені шкода, але час відправляти на дегустацію. Нарешті я так довго чекала. І що з цим коктейлем? Він точно розлився. Давайте трохи спробуємо. Мм, прикольно. Але виглядає так собі. Робот, але ти все одно молодець, не засмучуйся. Тепер спробуємо це. Хоча ні, це. Хочу спробувати коктейль у найбільшому келиху.
Oh.
Спробуємо. Ммм, смачно. А ще тут милі мармеладки. Вони дуже смачні. Братику Майк, ти найкращий. А тепер останній коктейль. Тут є так багато склянок. Спробуємо. Здорово! Це дуже-дуже смачно. А сам келих їстівний? Круто! Шеф, ти найкраща, ти перемагаєш. Правда, я старалась. Велике дякую.
Very much.
Друзі, не відволікаємось. Останнє завдання. Приготуйте мені піцу. Я ще не наїлась. Чекаю на ваші варіанти. Я вірю, що кожен впорається на п'ять із плюсом. Робот, давай зробимо спільні фотографії. Ти такий милий. Ой, чим ви займаєтесь? Давайте краще готувати. Ха, робот, ти подобаєшся моїм підписникам. Дякую. Почну готувати піцу. Почнемо з цукерок. Викладаємо їх на дошку. І розкатуємо. Де моя качалка? О, виходить тісто для піци. Оцініть, шеф. Шеф оцінила, і ви оцініть в коментарях. Беремо маршмеллоу. Відкриваємо, дістаємо кілька штук і кладемо на піцу. Ось так. Далі додамо трохи вогника. Потрібно підплавити маршмеллоу.
Oh my goodness.
Майк, тобі час почати готувати піцу, а не в телефоні лазити. Додамо мерехтливе посипання. Джулі таке любить. Далі покладемо шестерні із шоколаду. Ось так, готово. Це так гарно. Я б сам з'їв, якби вмів. Мені потрібно пофарбувати тісто у чорний колір. Це буде дуже дорого. Класно. Майк, подивись, що приготувала шеф. Майк, ти мене чуєш? Майк, подивись. Дістаємо качалку. Розкатаємо тісто до тонкого шару. Це не так легко, як здається. Потрібен рівний та тонкий пласт тіста. Що ж, основа готова. Додамо начинку, томатна паста. Далі натираємо сир. Побільше. Його багато не буває. Супер! Додамо мідії та креветки. Це буде дуже смачно.
Так. Робот. Чим допомогти, шеф? Все буде зроблено. Зараз приготуємо твою піцу за лічені секунди. Дякую, ти чудово впорався.
Thank you.
Тепер додамо помідорки чері.
Hmm.
Вони ідеальні для цього. Ви чудово впорались.
Thank you.
Майк, а ти нічого не зробив. Прокинься, почни готувати. Майк. О, я вже забув про челендж. Зараз приготую. Я маю ідею. Я замовлю піцу із доставки. О, а ось і вона, супер. Навіть готувати не треба. Вона виглядає дуже смачно, смачного. Давайте швидше дегустувати. Я так чекала на ці піци. Давайте спробуємо першу. Вона виглядає ідеально. Смакота! Мені подобається. Майк, ти супер. Молодець. Так, тепер спробуємо цю чорну піцу. Вона виглядає так дивно. Це морепродукти. Фу, гидота. Я не буду це їсти, шеф. Мені не сподобалось.
Oh my god.
Остання піца виглядає прикольно. Спробуємо. Так. Яка вона на смак? Солодка. Такого я точно не очікувала. Дуже смачно, ставлю лайк, робот, ти переміг. Ура, перемога моя. Настав час танцювати мій переможний танець.